Всім доброго вечерочка. Давно не випускав відео. Не було, в принципі, так і про що. А сьогодні я буду робити сушилку для гарбуза. Так як гарбузів трохи є. Він вже посох, вже даже ось в'яне. Все таки такий. Тут ось такі. Буду робити, купив сітку. Таку спеціальну, типа. Нормально. Хоч, хоч щось є. У мене тут, наверное, соток до двадцять п'ять, не більше. То вони вже сохнуть. Є, звісно, ще ось зелене листя. Ну то, то таке. Якусь половину можна вже вибрати в ці дні. І сушить. Будемо приступати к роботі. Купив я, короче, вот таку сетку. Не знаю, тут, наверное, ширина метра полтора. Ну, а длину я взял пять метрів. Как раз должно хватить. Отрізав я сетку. Виміряв два з половиною метра. Було п'ять, то ще два з половиною на второй ярус буде. Короче, сказали мені умні люди, як зробити його і прочнее, і лучшее. Ну і щоб голову собі не морочить так. Короче, взяв я два поддона, вони якраз по розміру сітки. Прибив ось три таких доски сюди. Кину сітку, у мене виходить сітка два з половиною, а поддони в мене виходять е, два тридцять. Я оставив тут, я вирішив не обрізати, оставив ще цей. І воно якраз нормально буде. Ще кинуть якихось двадцять-десять сантиметрів, щоб лишню сітку не обрізати вместе з досками. І буде нормально. Потім я візьму собі, просто кину по два кирпича, це виходить, я посчитав, шістнадцять примерно. Якщо по два, це раз, два, три, чотири, вісім. І тут вісім. Виходить шістнадцять. Ну я може побачу, може ще щось подложу, щоб ще вище було. І все. Поставив я його на кирпичі вже, по два кирпича кинув. Ну, я так, короче, зробив тут то, що в мене вийшло не вісімнадцять кирпичів, а чотирнадцять. Так що зекономив кирпичі і зробив його по-умному. Тепер осталося положити сітку, вирівняти і прибити. Так, утро следующего дня вже пришурупив. Шурупив два рази. Один раз прибивав, Потім, короче, вибивав його ломиком, потому що мені показалось, що воно криво. Пришурупив, думаю, треба попробувати на шурупи взяти. Пришурупив його, воно все одно криво. Тому же ми вдвоєм вирівняли його. Я опять дивлюсь, криво. Ми просто натягнули, воно, оказується, просто крива. Получається ось таке оце. Ось все це воно. Короче, криве виходить. Ну, яка різниця, в принципі, на чому семечка сохнуть буде, ну. Кривовато. Так що я вже його пришурупив, осталось тільки зробити тут такі бортики, щоб воно все не, не падало. Взяв ось пробки, на пробки сюди. Короче, пришурупив їх до цього, щоб ось семечка не випадала через цю дирку. Тут на дві взяв, там на одну. І получилася така конструкція. Все, я її доробив. Зараз уже буду іспитувати, прибив. Короче, тут такими штахетками, там такими. Яка різниця, косо криво, аби живо. Головне, що воно ось держить. Мені, в принципі, сюди тільки семечку ложить. Я сам сюди лягати не собираюся. Тільки воно то криве, ну ладно. А зараз я вже був на городі, подивився, семечка посохла. Семечка посохла. Посохла, кажу, кабаки вже посохли, так що треба йти вибирати семечку. В цьому году рано, ну вони згоріли. Не знаю, що з тої семечки буде. Так що ждіть відео про семечку. Так що всім спасибо за просмотр. Щастячка, здоровлячка. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І ждіть відео, як я вибираю кабаки. Всім пока.